Я ніколи не думав, що більшість людей, які займаються маркетингом або якимось чином стоять в фешн-сфері, не знають, як правильно запускати рекламу для брендів, як правильно показувати цей товар покупцю, і не знають, що це є потрібним ставити себе на місце покупця, розуміти, на що дивиться сам покупець і як він думає. Так що сьогодні я розкажу трішки більше, як в більшості працює вся сфера маркетингу для брендів одягу, як це все робиться в Україні, і е, скажу вам повну схему, як краще розуміти більшість брендів і як дійти до успіху в цьому. В цьому відео я вам покажу три ключових фактора для бренда, які є найважливішими і при дотриманні яких ви зможете сильно розвинути свій бренд. Ось вони три головних грааля для успішного бренду. І успішний бренд має мати хоча б один з цих факторів. Першим іде популярність. Люди в більшості купують від таких величезних компаній, як Nike, Adidas, Under Armour. І вони знають, що це продукт хороший, це вже друга грааль. Вони знають, що він популярний, що багато інфлюенсерів носять його, і за ним стоїть велика-велика історія. Далі можна говорити про хороший продукт. Це, на мою думку, найважливіший з цих трьох пунктів. За допомогою хорошого продукту вам не настільки прийдеться вкладатися в рекламу, в контент. Продукт просто буде продавати сам себе. Якщо якась людина носить хороше худі і воно хорошої якості, гарно виглядає, то будь-який його друг захоче собі таке саме. І, відповідно, сам продукт буде робити багато маркетингу. Думаю, всі знаєте це відчуття, коли ви тримаєте в руках прям хороший продукт. Це може бути якась сумка, штани, кросівки, будь-що. І ну, ви бачите, що це хороший продукт. Тому на це треба акцентувати дуже багато уваги, щоб у продукту був хороший унікальний дизайн, а не як зараз повелося просто всі, щоб Pinterest кліпали. І щоб люди вкладали максимум сил, грошей і якості в цей пункт. Далі йде значення. Тут так само є цікавий такий пункт. Це може бути реклама, оголошення, які розказують певну історію. Це можуть бути всякі промо-відео, які показують, розказують, роблять якісь міні-серіали.
Це можуть бути певні інфлюенсери, так само що відноситься до популярності, які несуть за собою певне значення. Взяти, наприклад, якісь християнські бренди, в які, за якими стоїть ціла історія, і люди, які вірять в Бога і так далі, по-любому захочуть купити цей продукт. Взяти, наприклад, Chrome Hearts, які своїми різними виробами, значенням е, просто приводять мільйони нових людей, які купляють палюгу, звісно, але сам бренд дуже хороший своїм значенням. І якщо у вас є хоча б два пункти, наприклад, популярність і хороший продукт, це вже є ідеальний рецепт для успіху бренду, тому що у вас, тому що люди будуть показувати один одному цей хороший продукт, буде якась певна популярність з інфлюенсерами, з контентом, і так ви вже зможете вийти на хороші результати навіть без реклами. Це так само може бути популярність і значення, ви можете зробити великий ажіотаж навколо свого бренду, і люди, відповідно, вже будуть прогріті, вони захочуть його купити. І з допомогою цього ви зможете взяти набагато-набагато більше замовлень, продажів і так само розвинути свій бренд. Одним з топових українських брендів, які мені самому подобаються, це є Паспорт Україна. А якщо ви це дивитесь, то привіт. Вони розвинули всі три фактора, які я вам вище описував. У них є добре розвинута інста з їхніми бомберами, ходаками, які прям сильно розірвали. Їхній бренд дуже добре себе позиціонує, у них є дуже хороші креативи, навіть якщо взяти прості фотки колекції, це все дуже гарно виглядає, заставляє купувати, несе за собою якесь значення. Якщо взяти їхнє відео, за цим також стоїть якесь певне значення, це виглядає естетично. І от з цього бренда дійсно хочеться щось купувати. Також, якщо глянути на їхню частину з реклами, вони також запускають хороші креативи по рекламі, вони роблять хороші кампанії на Чорну п'ятницю, вкладають всі сили в розвиток цього бренду і, відповідно, мають свої результати. Також, якщо глянути на їхній сайт, також він непогано доволі виглядає, у них є хороші креативи продуктів, це все можна подивитися. А, якщо не хочеш купити, зразу просто дивишся, приміряєш. Мені цей сайт дуже імпонує, він гарно спозиціонований. Навіть тут більше нічого не можу додати. Просто зразу видно, що над брендом стараються, бренд хороший і він робить свої плоди. Далі, якщо зайти з самої сторони маркетингу і реклами, є три воронки. Перша буде верхня.
Далі буде йти середня і в самому кінці низька. Якщо ми будемо брати верхню воронку, це для людей, які ніколи не бачили бренд, або цей бренд, який починає розвиватися, в ньому мають бути естетичні відео. Це ці відео і крео мають нести певне значення, і за цим брендом в ідеалі має стояти якась історія. Тобто з самого верху знаходяться ті люди, які не взаємодіяли з брендом, можливо, кілька разів бачили його десь в TikTok, в Instagram, і дуже мало про нього освідомлені. І, відповідно, з самого верху ви маєте припіднести свій продукт, показати його з хорошої сторони і дати йому значення, якусь історію, щоб це зацепило людей. І, відповідно, по аудиторіям тут буде холодна аудиторія. І, відповідно, вона буде найширша. Далі тут іде середня воронка. В ній ви маєте більше показати продукт. Далі на глибшому рівні повзаємодіяти з покупцем. І, відповідно, вся суть цих двох воронок, тобто середня і верхня, ви маєте зацепити увагу покупця. В цьому і є в більшості вся суть продаж, навіть якщо ми не говоримо про бренд, а говоримо про послуги. Ви маєте донести покупці, покупцям цінність вашого бренду, ви маєте показати їм, наскільки сильно це змінить їхнє життя, і просто показати сам продукт з найкращої сторони. І, відповідно, якщо у вас Грааль – це хороший продукт, то його можна зразу продати на холодну аудиторію і, відповідно, буде вам щастя. Тобто на середній, на середній воронці е, іде вже тепла аудиторія, яка більше прорезонірувала з брендом, яка вже ознайомлена з інстою, з сторінкою, вони вже бачили рекламу, і відповідно вони зацікавлені в цьому брендові і вже мають про нього якесь уявлення і його запам'ятали. В цьому і заключається в більшості вся суть реклами. Тобто, якщо коли я працюю зі своїми клієнтами, я їм розказую так само за три граля бренду, і відповідно власник бренду найкраще знає свій бренд, він знає ідеально свого покупця. І відповідно при співпраці ми з ним націлюємося на найкращу холодну аудиторію, і потім, коли ми запускаємо перші креативи, ми відповідно прогріваємо холодну аудиторію, робимо її теплою. І таким чином ми збільшуємо вірогідність того, що ми продамо а, певну річ бренду покупцеві. І нарешті ми добралися до а, низької воронки. Тобто це вже повністю гаряча аудиторія, яка достатньо надивилася відео, достатньо побачила продукту, провзаємодіяла з сторінкою, там поставила лайк, якийсь коментар написала, побачила сам бренд, сам креатив продукту приблизно від двох до п'яти разів. І, відповідно, кінцева задача як маркетолога просто поставити продукт перед лицем покупця. Відповідно, все, що стається, це просто дожати, так сказати, щоб ваші покупці нарешті побачили сам продукт. Візьмемо так само, до прикладу, паспорт Україну. Просто зробити якийсь креатив, щось типу цього, який покаже, який дасть заміри, що знайду. А, в основному, який просто покаже сам продукт, поставить прайс і так далі. Якщо ми говоримо про рекламу, то коли в бренду є сайт, то ми на низький переводимо їх зразу на сайт. І, відповідно, єдине, що нам залишається, це просто показати покупцю хороший продукт. І все. Відповідно, вони вже самі захочуть його купити. Тобто тут в кінці у нас буде гаряча аудиторія.
Приблизно так працює найпростіша воронка продаж. Спочатку у нас є холодна аудиторія, вона, наприклад, є в Інстаграмі. З Інстаграма ми її ведемо сюди, потім ми її більше прогріваємо, ведемо її до середньої воронки, показуємо більше контенту і, відповідно, проводимо до низької. Тут же в самому кінці, відповідно, ми зробили всі свої потрібні дії, щоб продати певну річ бренду. І також, якщо поговорити про український ринок, як зараз там все працює, звісно, це добре, що дуже багато брендів починає появлятися. Там буквально кожні два тижні з'являється якийсь певний бренд. Але в наших людей є такий стереотип, що якщо вони будуть постити по п'ять-десять відосів в TikTok, в Instagram, то вони розвинуться до уровня Єсірського, до Рамі і, відповідно, будуть так само робити, як і вони. Але насправді, якщо погортати TikTok, то весь TikTok завалений однотипними відосами, в яких майже немає сенсу і продукт одинаковий. І, відповідно, дуже важко тільки органікою а, вистрілити. Але тут не можна забувати так само про органіку, тому що це база. А, навіть якщо не буде реклами, органіка буде робити своє діло. І через це я війшов в цю нішу, зробив цей канал і показую все вам, тому що в Україні мало брендів хороших і навіть поганих використовують рекламу. І, відповідно, якщо у вас є певний бренд одягу, і все, що вам треба, це органіка і, відповідно, сама реклама, яка дасть неймовірний плюс в розвитку бренду. Тому приблизно так складається сама ситуація в Україні. А, якщо ви власник бренду або маєте контакт з власниками бренду, то а, запрошую вас на співпрацю. Знизу я оставив всі потрібні канали зв'язку. Відповідно, я вам більше розкажу про ваш бренд, що вам треба зробити, а як краще крутити рекламу. І за допомогою реклами, я в це щиро вірю, в Україні можна дуже сильно вистрілити, дуже сильно показати свою силу і розвинути хороший бренд. Навіть якщо глянути на західну аудиторію, то більшість брендів крутять рекламу навіть без органіки і роблять неймовірні результати.
Якось так. Також, якщо підвести ітоги цього відео, все, що вам треба, щоб добитися успіху в бренді одягу, почнемо з хороші крео. Далі вам треба хороший продукт. Далі вам треба а, органіка, контент. Далі вам потрібна, якщо ми говоримо про хороші крео, хороший продукт, має бути хороша сторінка. І далі має піти, далі має піти хороший сайт. Тому що на сайті легше продавати, на сайт легше робити конверсії і відслідковувати все. А далі має бути якась соціальна підтримка. Це можуть бути інфлюенсери, далі це можуть бути промо, це можуть бути якісь е, соціальні акції і все в такому роді. І відповідно саме значення і якась певна думка бренду. Тому з основних, що я тут можу виділити, це обов'язково хороші крео, так само як і для реклами, так і для сторінки. Далі обов'язково хороший продукт. Це просто перше місце, що має бути. Далі хороша органіка контент, тобто ви маєте попутно з рекламою розвивати свої соціальні мережі. Далі хороша сторінка Instagram, можливо Telegram. Далі в перспективі хороший сайт. Хороший сайт тут навіть пояснювати не треба. Є сайт, є дуже багато можливостей. Далі інфлюенсери, промо, якщо немає, треба. І відповідно якесь значення думка бренду. Це може бути просто естетика, як найпростіший варіант. І відповідно далі сам власник бренду і маркетолог, або команда, або дизайнер можуть додати щось до цього. І відповідно з таким рецептом, з таким планом дій, шанс того, що у вас не вийде в хорошому бренді, близький до нуля. Я дуже надію, що це відео помогло, прояснило певну якусь суть, тому що коли я починав займатися цим ділом, для мене це було натурально, що я думаю, як думає покупець, як думає маркетолог, і відповідно, яка є між ними взаємодія.
А, трішки розказав про ситуацію в Україні. Так само, якщо ви власник бренду, то, думаю, ви знаєте, що треба робити. Всі свої зв'язки я залишу в описі під відео. Якщо ви хочете навчитися робити те саме, що і я, вийти на стабільний дохід, отримати зразу готову інформацію, так само можете мені писати. Навчу вас один на один, розкажу всі фішки і покажу, що й до чого. А якщо вам подобається такого типу відео, то пишіть. Просто рандомний день, я захотів розказати трішки своїх думок, тому е, буду радий за зворотній зв'язок і чекаю вас в подальших відео.